Ось цей колоритний чоловік, маючи на те конституційне право, назвати себе не забажав, але думками про життя та основний закон все ж поділився.
До цього времени ніяк не можу купити собі фуру. Отаке діло. Я на Конституцію не вельми нарікав. Справа в тому, що на владу. От, а Конституція є Конституція.
Опитані перехожі мають схожі думки. Здебільшого вони кажуть, що українську конституцію, яка є однією з кращих у Європі, просто потрібно виконувати.
Тільки порядку немає. Порядку немає. Порядок повинен бути.
З думками людей перегукуються й думки чиновників. На офіційностях з нагоди державного свята Дня Конституції України вони наголошують, перед основним законом усі мають бути рівними і, безумовно, виконувати його статті.
Конституційні норми, якими б вони не були передовими і демократичними, самі по собі не змінять життя на краще. Сьогодні, аби перетворити зміст на результат, усім нам потрібні підвищена відповідальність, самовіддана праця заради однієї мети – процвітання України.
Таким спрощеним підходом, що хтось візьме да зробить для всіх нас, так не буває. Тому головний закон, він стосується кожного. Ми ж всі хочемо жити в хороших умовах, з тими гарантіями соціального захисту, прав і свобод, які зафіксовані в основному законі держави.
А наш колоритний персонаж, з яким ми познайомилися на початку сюжету, каже, що у двадцятий рік української незалежності та у п'ятнадцятиліття Конституції до порад чиновників додав би ще й власну.
Молодь потрібно, так сказати, залучати і до навчання, і до праці, як говориться, особливо з науковими кадрами. Це дуже серйозна справа, тому що інакше Україна буде пасти задніх.
Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма.